Здоров'я, земляки! В процесі життя наші м'язи постійно працюють, скорочуються і з часом, з роками, якщо ми не уділяємо увагу їх розтягненню, вони стягуються, забиваються, накопичують втому і дають больові відчуття. А оскільки м'язи прикріплюються довкола суглобів, то ми часто плутаємо м'язовий біль із суглобовим і безуспішно лікуємо останній. Нас навіть можуть розвести на операцію і тривале відновлення після неї, як наслідок ослаблення і невирішення проблеми вартістю сотню тисяч гривень. А все, що потрібно, це тримати м'язи в тонусі і розтягнутими. Не існуватиме на світі кращого лікування за профілактику. На прикладі найбільш часто турбуючих нас колін нагадаю один із варіантів, як можна дома спокійно розтягнути м'язи, позбутися болей і страхів з їх приводу. Вправи можуть бути інші, це не має значення, головне, щоб розтягували м'язи і все робити поступово, без поспіху, по відчуттях. Якщо ми часто багато ходимо, бігаємо, їздимо на ровері, присідаємо, то у нас працюють більше передні м'язи стегна і больові відчуття якраз будуть довкола колін. Їх і потрібно розтягувати. Якщо ж у нас стоячого характеру робота, або ж коли хто лазить по драбинах тощо, біль буде позаду коліна і по боках. Слід звернути увагу на розтягнення м'язів задньої поверхні ніг. Ми ж за повноцінність і рівновагу, тому будемо розтягувати обидві. Передню поверхню розтягуємо, сідаючи на п'яти. Якщо ми, опускаючись, відчуваємо тянучий біль, це ознака, що тут і проблема, м'язи забиті. Сідаємо до рівня початку мінімального терпимого болю. Якщо ми не досіли і болить, то підкладаємо подушку і сидимо, розтягуємося пару хвилин. Почати слід, як завжди, поступово з кількох десятків секунд і з кожним днем старатися все нижче опускатися і довше сидіти, поки не дійдемо до повного комфортного сіду в кілька хвилин, тоді й забудемо про біль. Також добре після розтяжки розтерти, промасувати поверхню довкола колін. Виділиться синовіальна рідина, коліна змастяться і буде ще краще. Це проста профілактика травм і здорового довголіття колін. Задню поверхню розтягуємо, спираючись на опору носком витягнутої ноги, до відчуття розтягнення литок і позаду колін. Утримання в такому положенні, біль приємний, тягучий, так само від 30 і більше секунд. Чим більше ми в такому положенні нахиляємо корпус вперед, тим сильніше розтягуємо задню поверхню, відразу профілактика варикозу. Друга вправа, сидячи на підлозі, нахил тулуба, руками тягнемося до стоп і коли відчули розтяг задньої поверхні ніг, утримуємо положення, заодно розгрузимо спину.
Ще одна хороша вправа профілактики – глибокий сід. Присідаємо плавно, поступово в кілька етапів, опускаючись все нижче, і потім залишаємося в нижній точці. Сидимо, легенько покачуємося, розтягуємося, підтримуємо тим самим простату і не тільки. Я ще собі в такому положенні витягаю руки долонями дозаду, розтягую відразу їх і шию зі спиною, прогнувши їх дозаду, посидіти в такому положенні якийсь час. Дані вправи використовую між тривалою напруженою роботою і після праці. Раз-два на день зняти втому, напругу в тілі і для профілактики травм, для безпечної роботи з великими навантаженнями. Аналогічним способом можна підтримувати, відновлювати інші суглоби, розтягуючи м'язи довкола них. Так само звільняємося від болей в тілі і хребті, розтягуючи втомлені больові ділянки. Розтягнуті м'язи – це сповнена впевненості свобода руху і відсутність больових відчуттів в тілі. Це безпечна праця і активний відпочинок. Профілактика – це завжди найкраще лікування. Тренування і розтягнення м'язів – це як взаємозалежні половинки одного цілого, напруження і розслаблення, як день і ніч. Розтягнення – це основний засіб відновлення. Біль наступні дні після тренувань – це сигнал про перевтому і потребу в розтягненні м'язів. Тепер згадую, як нас вчила індустрія: немає болю, немає росту м'язів. І хто по незнанні слідує тому, думають, що ростуть, а насправді скуті з тянучими болями накопичують болячки, і скільки тих качків з кучою надривів чи взагалі відірваних м'язів учать інших того самого, стаючи постійними клієнтами фарми і медицини, так і не зазнавши здоров'я. Висновок: немає розтяжки, будуть травми. Культура спорту – це здоров'я. Спорт без культури – це не дуже здорове заняття, як і все на світі в принципі. Відколи усвідомив необхідність розтягнення, забув, що таке м'язовий біль після тренувань, здобув свободу руху, насолоджуюсь процесом і від того, як після кількох вправ по тілу бігає заряд. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.